Дизайн гривні – це не просто зовнішній вигляд грошей, а мистецтво в грошовій формі. Перші сучасні серії банкнот створили українські художники Василь Лопата та Борис Максимов. Вони поєднали економіку й культуру, перетворивши купюри на маленькі полотна історії.
Тут різні митці, такі як Георгій Нарбут, Василь Кричевський, Олександр Богомазов, Носовський та інші, як от вони намалювали гроші. І тут я вам скажу доволі такі, ну, неймовірні зображення. От я би була б дуже рада, якби трошки повернулися б зараз такі гроші, тому що вони дійсно виглядають дуже красиво, дуже глибоко. Дивіться тільки, скільки тут орнаментів, скільки різних просто деталей. Можна їх роздивлятися дуже-дуже довго. Знаєте, але я навіть не могла уявити, скільки от митців займалося створенням грошей. Ну, це правда неймовірно.